Привіт усім! Сьогодні ми розбираємо астрологічні події жовтня та гороскоп для близнюків. Отож, почнемо з Меркурія, планета, що відповідає за наші думки, наше спілкування з кимось, новини. Швидка планета, і вона у нас з 1 по 6 жовтня буде знаходитися у вашому п'ятому домі. Це може давати вам активне спілкування з дітьми, активне заняття вашими хобі та якимись новинами звідти та спілкування з людьми у вашому колі по хобі, то, що вас об'єднує. Чи з молодшими людьми також може бути спілкування. Можете отримувати певні новини, да, від дітей, від племінників. Знайомства з людьми, знову ж таки, через хобі і креативні проєкти. Це і легкі якісь форми спілкування, флірт, листування з кимось, ось так по-швидкому, знаєте, те, що буде приємно вам даватися. А більше підняття настрою тут буде йти, а не те, щоб прям серйозні стосунки з кимось. Ідеї для творчості, можуть приходити вам нові креативи, для того, як вести там блог, наприклад, почати. Соціальні мережі, от ідеї, як там проявитися, наприклад. Чи ідея, як провести час, ідея, як поїхати, наприклад, у відпустку, ідея, як пограти з кимось в якусь певну гру, чи навчання у розважальному форматі тут може проходити. <clears throat> І після 6 жовтня Меркурій заходить у шостий дім. А тут уже більше, наприклад, листувань по роботі. Так, зустрічі з колегами для узгодження деталей, наприклад, якихось. Тобто на роботі, наприклад, з колегами ви будете дуже прискіпливо щось обговорювати, дуже багато будуть виникати певних завдань на роботі. Ось починається з 6 жовтня на весь місяць. Можливі навіть дрібні непорозуміння ось через це. А документи можуть потребувати перевірки якоїсь і багато якихось викликів, на які ви будете змушені саме вирішувати певні проблеми. Складання також нових графіків, списків, планів, Добре зайнятися своїм здоров'ям, харчуванням, спортом, тілом, скласти розклад тренувань, розклад походів до лікаря чи режим харчування, медичні консультації проводити з приводу здоров'я, з приводу стану, потреба більше подбати про тіло чи здати якісь певні аналізи. Так, далі поговоримо про Сонце, основну планету, і у нас з кінця вересня по 23 жовтня буде у вас в п'ятому домі. Ось, і п'ятий дім це у вас в місяці дуже активно себе проявляє, можна сказати, головний, приємний такий дім. І центр уваги вашої буде на особисте життя, на кохання, на самовираженість. Тобто, де сонце, воно підсвічує цю тему. І от ви можете відчувати себе, умовно кажучи, на сцені і вимагати якоїсь потреби більше спілкуватися з кимось, бажання виглядати яскраво перед кимось. Період радості, знаєте, в принципі, п'ятий дім і сонечко, і воно якби у себе вдома. Період радості може бути у вас через хобі, через діток якихось, що поруч з вами оточують вас. Добре для того, щоб піти розважитись кудись, поїхати у відпустку чи піти на концерт, виставки певні, подорожі для задоволення, одним словом. Можливо, відновлення також і романтичного якогось інтересу чи нові зустрічі. 7 жовтня відбудеться повня в вашому 11-му домі. Так, повня в 11-му, і це завершення якоїсь справи чи кульмінація. І це може бути кульмінація в проєктах якихось ваших робочих, наприклад, проєктах, чи історія пов'язана з дружбою з кимось, чи з колективом навіть певних людей. Це завершення якоїсь історії, ви до чогось йшли, може бути, в принципі, завершення співпраці з цими людьми. І або навіть, можлива, якась важлива зустріч навіть з другом, да, після якої ви дуже багато чого з'ясуєте. Можете перейти до розуміння, хто насправді ваш однодумець, а хто ні. Тут і публічність може дати свій результат, тобто це вихід у нове середовище, презентація вашої творчості, ваших ідей, от, вихід, прихід до нового якогось суспільства.
Далі Венера до 13 жовтня буде в вашому четвертому домі. Дуже приємна планета, яка даватиме затишок, привноситиме у ваш дім, у ваше місце проживання. Може давати бажання влаштовувати простір, купувати гарні речі для дому, проводити теплі зустрічі з батьками, з близькими, з родичами, з тими, хто з вами <clears throat> живе вдома. Може давати емоційну близькість з членами родини, можливе примирення з ними, з батьками, вихід після конфліктних ситуацій, наприклад, з родичами чи з сусідами. А після 13 жовтня, отож в другій половині місяця, Венера зайде в п'ятий дім. Їй там також дуже добре, і це може давати планета кохання, новий флірт, романтику чи творче натхнення. І це може давати нові побачення з кимось, чи нову людину в стосунках вам дати, нову людину можете зустріти, чи якусь легку закоханість вам дати. Багато приємних моментів вам може ви будете робити для вашого партнера, чи він для вас. Якщо є діти, то вони будуть вас радувати чимось, якимось своїми досягненнями. Можуть бути якісь їхні досягнення. Це гарний час і для мистецтва, для танців, для розваг. Далі поговоримо про Плутон, котрий розвертається в прямий рух після ретроградного 14 жовтня у вашому дев'ятому домі. Кожна планета, що у нас розвертається в прямий рух, вона скресає крига там, в цьому домі, ось в цій сфері. Так, в принципі, це може вам дати глибокі трансформації у вашому світогляді, у вашій філософії, у ваших віруваннях. Знаєте, коли ви станете ширше мислити. Повернення теми освіти може бути, тобто повернутися до освіти, до університету чи з навчального закладу, чи якоїсь там навчання будь-якого, до курсів якихось серйозних, до духовних ваших також пошуків. І, в принципі, ще ж це може бути і питання подорожей за кордон, наприклад, чи документів закордонних, чи міжнародних справ. Тобто і ця тема також може зрушитися з паузи.
Може з'явитися якийсь навіть вчитель чи ментор, чи глибока ідея у вас в майндсеті, що може перевернути трошки ваш світ і почати змінювати перспективу. Тобто кругозір буде трошки збільшуватись. Так, тобто з другої половини жовтня вже ця сфера трошки буде пришвидшуватись по дев'ятому дому. Весь місяць Марс перебуває у вашому шостому домі, дає багато енергії, наснаги та сили і навіть войовничості. Дуже активний робочий темп, да, на роботі, багато завдань, дедлайнів якихось від вас хотітимуть, можливі навіть конфлікти з колегами, якщо є надлишок якогось стресу, якщо ви його не вмієте правильно вивільняти. Зростає енергія для спорту, для фізичної активності, то, що саме на здоров'я направлено, тобто для вашого тіла йде, але є і ризики, і перевтоми навіть, і варто контролювати здоров'я. Тут, в принципі, також це схильність до запальних процесів, до травми чи хвороб, тобто тут потрібно зайнятися своїм здоров'ям краще. 21 жовтня буде молодик у вашому п'ятому домі. Це початок нового етапу в коханні чи творчості. Бо молодик – це завжди про початок. А це, можливо, як би мовити, знайомство, яке зарядить енергію у вас, ось принесе. Запуск також нового проєкту, хобі, чи власного блогу, власного бізнесу, чи якась творча ідея до вас прийде. Для тих, і хто хоче, наприклад, дітей, ті можуть почати підготовку. Так. Також сонечко тут буде у нас в шостому домі 23 жовтня. Сонечко заходить в ваш шостий дім. Це також дуже дасть багато енергії займатися своїм здоров'ям, роботою, рутинними якимось вирішення питань. Тут буде енергія, тут буде підсвічування ваших проблем, які потрібно буде вирішити. І 23 жовтня Нептун, який зараз ретроградний, він повернеться у нас з 11 в 10 дім. Повернеться аж до січня там буде, і він дасть вам зараз час, щоб щось завершити там по 10 дому. Це знову повернення до цього буде. На певний такий короткий останній час, останній раз, умовно кажучи. Це перевірка, знаєте, професійних ваших навичок, професійних ідеалів. Наприклад, там Чи правильну професію ви обрали, до прикладу, буде вам такі сумніви давати навіть можливо. Ось, чи те, чим ви займаєтеся, дійсно ваше, наприклад, може бути плутанина в планах кар'єри, може бути враження, що ваші цілі, до яких ви йдете, вони начебто такі розмиті і з туманом на них. Потреба будувати кар'єру не на ілюзіях, а на реальних діях, на реальних звершеннях, на тому, чого ви вже досягли. Старі ідеї щодо роботи, вони можуть повернутися, щоб їх переосмислити. Ось такий місяць. Перша половина, вона така дуже творча, соціальна, така романтична. Друга половина більш така з перспективою на практичність, на роботу, на фокус саме на дисципліні може бути. В принципі, ось завдяки важливим якимось навіть розмовам з колегами, в колективі, може бути і зміна в сфері вашого світогляду і кар'єрних планів. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного жовтня і до нових відео.